п'ятнадцять метрів в діаметрі та глибиною у сім метрів. Такого розміру була вирва у ґрунті від знешкодження бойової частини ракети, яку виявили у Баранівській громаді. З'ясувалося, що вона відокремилась раніше і незірваною впала далі у лісі.
Наша група виїхала, ідентифікувала дані уламки як уламки ракети системи повітря, поверхня. Коли в темну пору доби подальший огляд проводився, було виявлено вже на відстані кількох кілометрів від місця падіння всього фюзеляжа ракети ще бойову частину.
За останній рік поліцейські вибухотехніки досить часто виїжджають на подібні виклики, але вибухонебезпечних предметів таких розмірів зустрічали нечасто.
Вражені розмірами вирви, тому що найімовірніше дана ракета, вона одна із останніх моделей, і, як кажуть, була інформація, що там бойова частина набагато потужніша.
Бойова частина мала масу чотириста кілограм і була надзвичайно небезпечною, оскільки у ній були детонатори.
От, крім того, заряд вибухової речовини, само собою, дуже потужний, фугасність дуже велика і дуже страшні такі масивні з гострими рваними краями осколкові елементи, які розлітаються в різні сторони. Якби її не вдалося закопати, скажімо, в ґрунт, то вони могли б розлетітися на всі околиці і навіть попасти в населені пункти.
У поліції зазначають, у разі виявлення невідомих предметів та речовин телефонувати до поліції або до Державної служби з надзвичайних ситуацій.